Вітаю! Сьогодні ми з вами давайте спробуємо розв'язати рівняння. Як розв'язують рівняння шестикласники? Це трішки відрізняється від того, що ви робили в початковій школі. А як зараз покажу. Отже, спочатку ми, коли бачимо рівняння, повинні розкрити дужки. Як розкриваються дужки? От ми повинні 3 помножити на х і 3 помножити на мінус 2. Потім так само четвірку ми будемо множити, тобто ось ми дивимося. Так? Потім 5 ми не будемо множити на наступні дужки, тому що після 5 у нас стоїть мінус, і тут ніби в нас стоїть одиничка за замовчуванням, тому будемо мінус одиничку множити. І тут ми бачимо мінус двійку ми будемо множити. Отже, зараз виконуємо множення, розкриваємо дужки. 3 помножити на х, 3х. Далі 3 помножити на мінус 2, мінус 6. Далі плюс, і ось дивись, 4 ми множимо на х, це 4х. 4 множимо на мінус 1, це буде мінус 4, дорівнює 5 відняти ось це, ми так і пишемо. Далі відняти. 1 помножить на х, х мінус 1 помножить на 3, буде мінус 3. Якщо один мінус при множенні, він залишається. Якщо два мінуси, то вони дають плюс. Далі ми будемо множити ось мінус двійку. Мінус 2 помножити на х, це буде мінус 2х. І мінус 2 помножити на мінус 2, ось бачиш два мінуси, вони завжди дадуть плюс 4. Все, дужечок немає. Далі підкреслюємо ікси, тому що будемо зараз робити переселення. Ікси переносити в ліву частину рівняння, вліво від дорівнює, а без іксів всі доданки в нас будуть жити справа. Підкреслюю ікси, щоб нічого не загубити. Ось вони у мене. Ми бачимо, що до дорівнює, ось у нас границя наша. Ми так і переписуємо 3х, потім ось плюс 4х, а далі ми переходимо на іншу територію. Будемо зараз робити перетягування в іншу сторону ось цих доданків. Було мінус х, а ми тепер пишемо плюс х. Було мінус 2х, а ми тепер пишемо плюс 2х. Ось так. Далі все, іксів у нас немає, ставимо дорівнює. І потім починаємо з чисел. Дивимося, які числа в нас жили справа від дорівнює. Це в нас були ось п'ятірочка, мінус трієчка і плюс четвірка. Ми їх зараз так і напишемо, без змін. 5 відняти 3 і додати 4.
А тут ось зліва у нас осталося два доданки. Ось дивися, мінус 4, мінус 6. Вони були зліва, а ми зараз їх хочемо перенести направо, тому поміняємо знаки на протилежні. Це вже буде не мінус 4, а плюс 4. Не мінус 6, а плюс 6. Все на своїх місцях. Ікси зліва, те, що без іксів, справа. Робимо просто зведення подібних доданків. Це ми просто рахуємо ось 3х плюс 4х плюс х плюс 2х. Рахуємо лише коефіцієнти. 3 плюс 4 плюс 1, отут стоїть за замовчуванням, і плюс 2. Це буде разом 10х. Перевір, 3 плюс 4 плюс 1 плюс 2. Дорівнює. Далі так само давай порахуємо з тобою ці числа. 5 мінус 3 – 2, плюс 4 – 6, 10, 16. Все. Ось так у нас вийшло. Далі ми бачимо, що у нас тут вже є множення, то ми повинні 16 завжди поділити на 10. Ділимо 16 на 10. Ось так завжди тобі рекомендую писати рискою дроба вже, так? Або зовсім не писати дію ділення. І це в нас буде 1,6. Відповідь 1,6. Все рівняння розв'язане.